Оскільки нагороджені люди і митці слова, митці живопису, митці музики, тобто народні майстри, і за кількістю виставок персональних, і за якістю і кількістю нових речей, і за резонансом суспільним, тим, яким викликають їхня творчість. Тобто параметрів дуже багато. Ну, щоб присудити чи отримати таку премію, збирається комісія, так звана, з певної кількості людей і розглядають пропозиції, подані творчими спілками і творчими фондами. На наступний рік ми запроваджуємо таку програму, як «Культурна подія року». І вона передбачена для молоді і молодіжних колективів. То я думаю, що ми цю прогалину закриємо і буде якийсь хороший фурор культурний.
Приємно, що громада міста відзначила мене цією премією, тому що кожного дня покладаєш зусилля на те, аби досягнути якоїсь мети, але ніколи не думаєш, який буде в кінці результат. Прагнеш до нього, але ж все ж таки, що тебе чекає в кінці, ніколи не знаєш. Взагалі у творчих людей немає ні початку, ні кінця в своїй роботі. Сказати, що прийшов новий рік і ми відпочиваємо, ні, ми тільки працюємо. І щодня нові проекти, щодня нові задумки. Ми зі своїм колективом завжди всі свята відзначаємо разом. Ми і колядуємо, і вітаємо свої родини. В нас є багато студійців, є і маленькі зовсім, шестиліточки, 9 років, 10, є дорослі вже, студенти, тому такі різнобарв'я в нас.
Мій клубний заклад має шість народних колективів, які постійно приймають участь у всіх заходах обласних. Це такі, як «Ізвораш», яким я маю нагоду також керувати. Це такі колективи, як хор наш, народний аматорський хор, театр, ансамбль, оркестр народних інструментів, до речі, якому сьогодні виповнюється 50 років. Наша географія виступів – це Польща, Угорщина, Молдова, Румунія, і хочеться вже їхати далі.